І вітаю всіх, друзі, на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні вибрався знов у ліс подивитися грибочки наші, тому що суха погода, часто не виходжу, бо їх практично і нема. Але біля хати дещо вже знаходив, та думаю, йду сьогодні теж, маю час вільний, піду подивлюся, думаю, грибочки. У мене вже є перша знахідка, зараз вам покажу. Я тільки зайшов на підйом, а знайшов я ось таку сироїжку синю. Ось вона, моя перша знахідочка. Молоденька, видно, що вистрибнула. Дощ недавно був, пару днів назад, але такий дуже слабенький, тому я не впевнений, що на гриби він щось дасть. Але я йду подивитися. Ось така красива, молода. Це також ці гриби в нас популярні, ми їх беремо, вона буде чистенька, бо молоденька. Зараз корінець відламаю, подивимося. Ну, трошечки тут якісь є хробаки, але далі, я думаю, їх не буде. Зараз відріжу, подивлюся. Ну, ось така перша знахідка. Погода сьогодні дуже гарна, тому, думаю, полювання буде вдалим. Ну що ж, лайк, підписка. Йдемо дивитися. Як я й казав у попередніх відео, що ось такі лапки, курячі ножки, будуть рости ціле літо. Ось одна купка, вже більш-менш її можна і забрати, я напевно її візьму. Малесенька друга купка, третя, четверта, ось там п'ята. І нижче бачу декілька маленьких купок теж. Ну, ось таку, в принципі, вже можна би і взяти. Я її заберу. Ось така трошки брудна, бо росте в такій місцині. І в мене вже ось такі два грибочки. Поки що білих не побачив, але я десь близько і ще й 10 хвилин не піднімаюся, тому поки що не переживаю взагалі. Ну, йдемо підніматися. Ось тут такі буки великі. Ну, як великі, такі середні буки. Схил дуже крутий, тому потроху лізу нагору. Так, ось і одна з наших перших чудових таких знахідок, але поки що я не впевнений, чи це білий гриб, чи бурий, чи може навіть дубовик. Тому що, бачите, який він у нас. А це бурий буде, я впевнений, що це він. Давайте зірвемо так, це бурий гриб був. Ну, і є ще, але стан його якби такий задовільний, але уже і не дуже. Ну, я його все одно зараз візьму, розріжу. Ще яка місцинка залишилась, загорнемо. Я його зараз, давайте трошки надломню, поки ножа дістану. О, чистий, дивіться, чистий. Ну, в принципі, візьму його посушити. Ну, тому що чистий. Корінь зараз подивлюся.
10 хвилин, у мене вже три різні гриби, які я навіть іще не поставив до рюкзака, а просто несу ось так в руках, але вже треба щось діставати і ставити. Зараз трошки там пройдуся ще. Ось метрів буквально таки 50-100, і там буде така полянка. Там зараз їх почищу і складу. А поки шукаю далі. Так, чесно кажучи, мене рідко чим можна здивувати. Але ось таким боровичком. Ще й навесні. Звичайно, що він мене радує і дивує. Подивіться на цю красу. Я від того попереднього гриба відійшов на 5 метрів. Ось він, бурий гриб. Прям такий, як восени я збираю їх купами. Він мені попався. Це я лише піднімаюся. Ось що нас чекає, якщо так і далі піде. Дивіться, чи біленький. Ну це краса. Подивіться, стан практично ідеальний. Ну, звичайно, що лісові мешканці трошки його погризли, але це і їм потрібно також чимось харчуватися. Ну, краса, зараз ось таку тіньочку вам покажу. То є гриб файняцький. Ну, трошки в мене щось фокус почав барахлити. Як бачите, він нічого не хапає. Зараз спробуємо. Ану, на. Ну нічого, ось так здалеку гарно робить, а зблизьку чогось барахлить. Ну, ви бачите, краса нереальна. Шукаю тут поблизу, думаю, буде ще, якщо так мені щастить, то не може такого бути, щоб в лісі більше нічого не було. Ну що ж, друзі, удача сьогодні на моєму боці. І в мене знахідка за знахідкою. Ось іще один такий грибочок. Дуже теж непоганенький. Теж він бурий, мав би бути по ідеї. Але його сонечко так піджарило і він геть стріскав. Але видно по цим ось характерний такий бурий цвіт. Ну нічого, нічого. Але гриб чіткий, дуже твердий. Тому думаю, що він буде максимально чистенький. Ось тут навіть видно, що він чистесенький, руки вимазав трохи в глину. Слимачки його трошки їдять, але то не проблема, виріжемо. Ось така красота. Третій білий гриб сьогодні. І плюс там лапки, сироїжка. Ну, шукаю далі. Моє полювання тільки почалося. У мене вже три чудові знахідки. Так, а після тої знахідки в мене ще одна знахідка дуже велика. Ось який бурий також гриб. Великий. Опа. Ось дивіться, який великий. Зараз його зірву. Думаю, стан у нього буде поганенький, але тим не менш зірвемо, подивимося, що з тим грибом. Ну, гриб великий. Дивіться, який. Ну, така грибина, її ніхто не знайшов.
Червивий. Тому ось такого гриба. Шкода, звичайно, що гриб хороший, великий. Давайте розірвемо більше. Ну, такий вже напів. Тут його і залишу біля цього місця, де ріс. Можливо, його навіть і чіпати не варто було, але зато показав вам зблизько. Нічого, шукаємо далі. Ті в нас вже в рюкзачку, а цього почистив і зараз теж поставлю. Шукаю далі. Шкода, день-два раніше і він був би в хорошому стані. Але маємо, що маємо. Так, дивіться, яку знахідочку тільки що знайшов. Ось такий малесенький білий грибочок. Ось зараз його сфокусую. Він виріс такий, на вигляд ось який великий бачиться, але насправді грибочок ось такий манюсінький, ось такий мені попався. Ну нічого, маленький, шукаємо далі. Можливо, зараз будуть трошки більші. І ще один сьогодні в мене ось такий грибочок. Боровик королівський. Недавно мені в коментарях за нього писали, і ось я його саме знайшов. Зривати його не буду, тому що ми його не вживаємо і брати його не буду. Але гриб їстівний. Начебто занесений навіть до червоної книги, якщо це саме той, який я думаю. Ну, спеціалісти можете написати в коментарях. Ось такий грибочок. Великий досить таки, хай собі росте. Спустився з одного схила, не знаю, іти на інший чи ні. Поки тільки думаю, ось на такий потік зійшов, тут водичка тече, ох, така холодна, хороша. Думаю, чи варто йти мені ще десь на одну гору, бо на цій, що я тепер був, та не знайшов жодного гриба. Там знайшов 4, тут не знайшов жодного. Ну, але природа гарна, погода теж гарна сьогодні, тому, можливо, якщо не полінуюся, зараз подумаю, то, можливо, навіть і піднімуся. А поки що треба мені ще ось туди через ці зарослі вилізти на дорогу, трошки спуститися, а там буде видно.